Розпаковочка подарунків. Мені сьогодні вже вісімнадцять років, а отже, і будемо дивитися, що мені подарували сьогодні. Тут все, коротше, ось так гарно запаковано. З бантиками. Класно. Насправді, саму розпаковку я знімала в горизонтальному форматі для мого ютубу. До речі, зможете потім відео подивитися. Ну, а поки що я вам покажу, як це все виглядає в розпакованому вигляді. Перше, це цукерки з Гаррі Поттером, ось такі, точніше, шоколад з Гаррі Поттером. Далі це цукерочки, які на смак можуть бути або смачні, або не смачні. Ну, теж як з Гаррі Поттера цукерки. Просто мега м'який блокнот з буклею. І він в клітинку ще, до речі, був. Просто клас. І ось такий цікавий подаруночок. Це ось така баночка з головними героями, а всередині неї знаходились кліпси для кроксів. Зараз вам все покажу. Уже упало. Зубик. Далі Гаррі Поттер. Платформа дев'ять три чотири. <laughs> Зубик. Рон. Герміона. Драко. Золотий Синіч. Рейвенклов. Гаррі Поттер. І сердечка ось такі. Так, ну це я вам показала те, що було запаковано. Так, то мені ще подарували колечко золоте. Воно насправді ще й з бриліантиками, і це просто супер, мені дуже подобається. Далі отакенний букет з мармеладок. <laughs> Просто клас. І букет з моїх улюблених квіточок, це гіпсофіли, просто їх обожнюю і, власне, дуже такий класний. Ну, це все, що мені подарували батьки. Це, до речі, вночі вони мені дарували, і ще й маленьке тістечко ось таке принесли, і я задувала свічку вночі. Ну, я дуже рада своїм подарунком, вони просто суперські, що каблучка, ще оці от всякі штучки з Гаррі Поттером. Взагалі, у мене сьогодні день народження буде якби в стилі Гаррі Поттера. Ну, а про це в наступних відео буде вже. Ось, до речі, те саме тістечко з свічкою.